Дівчатка йдуть в порно, аби підвищити собі цінник в ескорті.
То ти в ескорті ніколи не була?
Ні.
Ні. Але тобі пропонували. І якраз за це був найбільший дохід.
Пропонували. Дуже багато, скажімо так, порноакторок також переходять на ескорт в певній мірі, тому що, ну, для чого тобі весь день свій витрачати там на одну зйомку фільму, за яку ти получиш, грубо кажучи, тисячу п'ятсот євро, коли ти можеш там за одну годину тих самих тисячу п'ятсот чи там дві тисячі, залежить, що ти там будеш робити. Я знаю, суми бувають різні, тому що ескорт буває різний, там якийсь елітний, не елітний, простий, але, грубо кажучи, ти просто можеш за цей день набагато більше заробити, і це ніхто не буде бачити.
Угу.
OnlyFans, там, де дівчаток зараз обшукують, і, та, і це вимагається, ну, п'ятдесят тисяч доларів, сто тисяч доларів, двісті тисяч доларів, просто через те, що вона там собі заробляє гроші.
Угу. Угу. Таке теж чули?
Це на руки вже зразу дається людині з одної дівчини.
Що далі?